Друзі, зараз прям дуже спекотні дні почалися, вже три дні поспіль плюс тридцять п'ять, наступні чотири дні має бути ще жаркіше, плюс тридцять шість, тридцять сім і навіть тридцять вісім градусів. І це все в тіні, друзі, на сонце зараз півдня взагалі виходити неможливо. Рухатись хочеться менше, хочеться просто лежати, але це взагалі не варіант, це не вихід, це не добре. Як для здоров'я тіла, так і для розуму, щоб все плавилося. Це, друзі, енергія невігластва. І навіть при таких умовах хоч щось, на що ми здатні, потрібно щось робити з цим. От. Не перенасильствувати, але от для себе, що я вирішив, що я кожного ранку, я вже п'ять чи шість днів поспіль без, без зупину вже кажу, <laughs> без пропуску роблю звичайну ранкову розминку, тобто прямо лежачи в ліжку, я роблю розминку, махаю ногами в сторону, розминаю свій тазобедрений суглоб, трошечки невеличку як складочку тягну, ну тобто вмикаю м'язи в, ті, в тіло і, ну, як правило, це мобілізація суглобів і невеличка розтяжка. А вже такі динамічні рухи підкачки я роблю одразу після, тобто встав, випив води, випив їжовіка, зараз кожен день я його п'ю, почистив зуби, вмився, прийняв душ, швиденько це все за десять хвилин. От, і я зараз не знаю, чи кожен день я буду витягувати, скоріше всього, краще одразу сказати <laughs> про те, що це буде через день, щоб все-таки мене на дистанцію вистачило, тому що зараз я все-таки вирішив зайти на статеве втримання, всі ці зливи, вони... Це злив насправді нашої життєвої енергії. Якщо людина в молодості дуже багато спускає, вона втрачає енергію життя і старість наступить досить швидко, якщо з цим нічого не робити. Да, для чоловіків це дуже важливо зберігати це насіння і не випускати його, ну, прям дуже часто. Є люди, які дійсно можуть взагалі не випускати, в них, вони приймають монашеський образ життя і їм це дається. Да, необхідні правильні умови, саме рішення, да, монашество це вже має бути досить великий рівень розвиненої душі, да, це, це не кожен може. І ті, хто не може, це ми, <laughs> друзі, я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків населення в принципі цього зробити не можуть, тому при цих реаліях, при цих роз-, при розбещеній, відкритій такій проявленості жіночій, чоловіки насправді страждають в розумі, і це виливається, якщо не в пряме фізичне насилля, то фантазування, передьоргування, і оце все мозок, так скажемо, це пухлина на мозку, насправді так не має бути. От, до всіх жінок треба відноситися як до своєї матері, але коли ми бачимо, що <laughs> вона виглядає взагалі не, на, не так, як наша мама, там ноги, цицьки, там все майже голе, тіло оголено, вона себе ще якимось таким чином веде, що як, ну, спеціально якби зваблює, до себе увагу притягує. Друзі, ну наша тваринна природа, вона на це відгукується, особливо влітку. І тому я не заходжу ні на які там сто днів, як було взимку. До речі, я тоді дійшов до шістдесят дев'ятого дня, і я зрозумів, мені до п'ятдесят четвертого було комфортно, потім вже я дві, два тижні страждав, я зрозумів, що це страждання, воно вже перевищує ту користь, яку я хочу отримати, і це, так скажемо, ну просто пішло в мінус, і я зупинився. шістдесят днів, шістдесят дев'ять це поки що мій рекорд, але влітку це, я не хочу такі цілі ставити, це дуже складно, тому тридцять один день. Наразі п'ятий день втримання, і що потрібно для того, щоб втримання взагалі а, продовжувалося, щоб не сильно страждати. Да, будуть думки, будуть відволікання, але з цим можна працювати при умовах, якщо в нас є певна кількість духовної практики. Да, молитви, повторення святих імен, читання філософських е, релігійних трактатів про Бога, про душу, про вічність, слухання лекцій – це все нас, так скажемо, переливає нашу увагу з матеріального простору, матеріальних бажань на духовні бажання. Це плюс, це очищує наш розум, нашу свідомість. В принципі, наші бажання з часом міняються. Це насправді не так швидко відбувається, що там за місяць в тебе повністю змінилось бажання. Я таких випадків не знаю, сам в мене в самого трансформація набагато повільніші, тому що і вхід, і прийняття цього духовного відбувається дуже повільно, але комфортно це відбувається. Це раз. Друге, друзі, це фізичні навантаження. От як би спекотно не було зараз, треба рухатись. І особливо рухати низ тіла, це сідниці, це нижні кінцівки, ноги, стегна, це потрібно вмикати. Я наскільки зараз розумію, що якщо немає цілі і ресурсів, в принципі, качати ноги, то як мінімум їх тримати в тонусі, якісь стрибки, якусь таку аеробіку, яку я зараз роблю, ось таке треба робити, тому я через день буду вводити таку практику. Якщо витягну завтра, зроблю два рази поспіль. Але зараз так, це тридцять, тридцять з чимось в сумі має бути отаких переворотів і вистрибувань. От, зі спини класно активує, там і поясниця працює, все взагалі класно, <laughs> задишка відбувається досить швидко, тому що спекотно. Ну і в принципі вправа, якщо так багато робити, непроста, але технічно, технічно проста і не сильно навантажує наші м'язи. Без додаткової ваги ця штука робиться класно. Введу, буду спостерігати, як це працює, енергія в ногах має циркулювати. Далі, цвяхостояння запускає в нас через наші канали точки на ступнях, тобто точки на ступнях через канали запускають у нас посилений кровоток, лімфоток до наших органів. Що це означає? Це означає, що енергія там починає бурлити краще. Шлунок, всі, всі органи у нас насичуються енергією, життя приходить в тіло. В принципі, це оздоровлює нас, і так як цей процес теж відбувається по ногам, це теж дуже класна практика, тим більше, що вона відбувається стоячи. І після цього я ще роблю такі випади з вистрибуваннями. Я думав, що буде простіше, я думав, що я зроблю по вісімнадцять на кожну ногу, але зробив по п'ятнадцять. Нічого, буду рости далі, буду пробувати. Прямо супер закислення, біль, я до цього не доходжу. Невеличке закислення, трошечки терплю, відпускаю, тому що велике, довге, довгий час працювати на закисленні, це потім створює, якби, да, молочна кислота сюди притікає, от, і треба певний час, щоб її вивести, а це навіть там, при, якщо ми беремо там якийсь спортивний рівень, там бані, сауни, масажі, навіть при таких умовах все одно треба певний час для цього. А я зараз собі, по-перше, таке і не можу дозволити, і не хочу, і нема такого запиту якось качати ноги. Тому що, по-перше, чому ростуть м'язи, чому вони у нас набухають? Від того, що туди надходять поживні речовини. Коли на вулиці плюс тридцять п'ять, в моєму випадку, наприклад, три рази в день харчуватися там кашею, ще щось до каші, якісь там молочні каші, бобові, просто нереально. Нема цього апетиту, друзі. І тому зранку ця практика, вона якраз таки допомагає пробудити апетит. От зараз в мене вже зварилася каша, я хоч і зробив ці всі практики, в мене досі нема апетиту. А якби я їх ще не зробив, мені б довелось би просто на голодний шлунок пити чай, якось розганятись, входити в діяльність і аж через пів, півтори години їсти. Тому, друзі, зараз сонце досить високо. От, е- ще поки що нормально, але буває таке, що, знаєте, десь там п'ята, шоста година вечора, от особливо в квартирі, в мене починає, ну, прямо аж парити. От. Поки що нормально, тому ловлю правильні періоди часу і працюю, наприклад, з дошками. У мене є замовлення, треба трошки попрацювати. Краще це робити, коли це робити трошечки легше. Зараз якраз спека на вулиці, хмар нема, на вулицю я зараз не піду, дома попрацювати комфортніше, обираємо краще, робимо краще. Тому, да, практики на ноги це і допомагає ввімкнути хоч якийсь апетит, тому що, ну, втратити там м'язи з усього тіла я точно не хочу. А останні дні в мене такий раціон, що я їм один раз в день кашу і два <laughs> рази в день морозиво. Ну, тобто це не дуже добре. Хоча б два рази в день нормального харчування. Нормальний сніданок, нормальний обід, обід хоч і пізній, там ближче до вечері, але треба його зробити. Як би там не хотілося морозива, з'їсти два рази в день кашу, і там ввечері вже ближче до заходу сонця, на заході сонця я можу собі дозволити щось солоденького, такого, що виходить за межі того, що а, насичує певним чином так добре прямо, ну, м'язи. Тому, да, як мінімум, задача хоча б це не втратити, пройти оцей жаркий період достойно і, в принципі, спрогресувати в базових рухах виходи на турніку, підтягування зараз трошечки додав, от, бруси, тому що база це, ну, це, це зараз треба. Якщо я буду чисто елементи робити, стійку на руках, передній вис, це не буде створювати такого сильного потребування м'язів в якихось сполуках, і знову ж таки це повпливає на апетит. Тому рухи, динамічні рухи, підтягування, віджимання, оця база, виходи на дві, де ми пампимося прям так добре. Ось це треба зараз робити, просто попрацювати трошки на свій апетит. Да, це зараз мені потрібно. Мені задавали недавно питання, чого ти там не робиш хоча б раз в тиждень тренування на ноги, друзі, тому що ноги – це півтіла, і вони будуть потребувати багато корисних сполук для того, щоб там відновлення відбувалося. Тому в мене ноги ростуть саме від важких тренувань. Від таких вистрибувань вони не ростуть. А важкі тренування – це важке відновлення. Зараз я собі просто цього не можу дозволити, тому що все-таки хочу триматись в формі, робити якийсь контент гарний, якийсь прогрес, хоч якийсь зараз важкий цей період от, температурний, хоч якось показувати, тому акцент все-таки на верх тіла, але низ тіла – це суто допомога при статевому втриманні, щоб там енергія бурлила, і допомога апетиту, щоб він був. Ось такі дві, в принципі, бази. Чай ще не пив, але практики пробудили так, і мені прям захотілося сісти і порозмовляти. Зараз покажу вам, друзі, дві книжечки. Одну я вже давно читаю, і одну я вирішив почати читати. Мені здається, що вона проста, але я вчора так трошки пролистав, багато санскриту. <laughs> Мені подобається, коли багато санскриту, значить книга серйозна. От, ну, тим більше, що вона, ну, вона дійсно класна, зараз покажу. Друзі, ну ось це та книга, яку я вже читаю другий рік. Я її прочитав перший раз російською мовою, зараз в мене з'явилася така українська. От досюди я поки дочитав, я її не просто да, читаю як художню літературу, думаю, читаю санскритську частину, читаю вірш, читаю коментар, задумуюсь. Цю книгу взагалі треба читати таким чином, що ти от читаєш і пробуєш думати про той вірш, який ти прочитав останнім, весь день. Це важливо. Я знаю, що можуть бути навіть противники Бхагавад-гіти в, в моїх підписниках, але для мене це найвеличніша книга зараз з усіх, що мені попадалось. Але зараз не про неї. Дивіться, є така книжечка, тонесенька, і, як мені здається чомусь, що вона допоможе от, осягнути душу. Вона допоможе дати якусь філософську базову частину от, про реінкарнацію, про безсмертну душу, яка подорожує, змінюючи тіла. Да, чому не варто вважати, що Це життя єдине. От. І розуміння карми дасть нам теж дуже хороше розуміння того, що нічого не буває випадкового, все пов'язане, і все, що відбувається зараз, це результат наших дій в минулому, навіть якщо ми цього минулого не пам'ятаємо, це може бути взагалі з попередніх життів. Друзі. Така книжка. Ми не тіла, ось такі глави. Ну, це, це дуже, дуже класно. Вона маленька, я думаю, що я її за пару днів прочитаю і скажу вам висновки. Мистецтво помирати — це дуже важливо, друзі. В принципі, оця база, вона є в Бхагавад-гіті вся, але тут скорочено подано ось ці основні моменти, які пов'язані саме з кармою, з інкарнацією. Ось.